У холодних водах Північної Атлантики заховалася маленька група островів – Фарери. Іноді їх називають раєм на краю світу, іноді місцем, де виживають лише найсильніші. А ось що цікаво, обидві ці версії абсолютно правдиві. Коли ти вперше чуєш про Фарерські острови, здається, що це якась вигадка, острів з казки чи навіть комп'ютерної гри. Але ні, вони справжні, і про них знає далеко не кожен. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Фарери – це 18 невеликих островів, розкиданих у відкритому океані. Їхня ізольованість – це і благословення, і прокляття. Тут погода змінюється так швидко, що ви можете вийти з дому під сонцем, а за 10 хвилин потрапити у густий туман чи зливу зі шквальним вітром. Кажуть, що на Фарерах можна пережити всі 4 пори року за один день. І це не жарт. Саме ця непередбачуваність створює дивовижний, майже магічний настрій. А ще тут всюди вівці. Справді, на Фарерських островах овець більше, ніж людей. Вони спокійно прогулюються узбіччям доріг, піднімаються на круті пагорби і навіть можуть з'явитися прямо біля вашого вікна. Недарма сама назва островів Фарери у перекладі означає овечі острови. Тварини стали настільки невід'ємною частиною цього місця, що здається, ніби вони і керують тутешнім життям. Тут є неймовірні маленькі чорні дерев'яні будиночки, сховані під зеленими трав'яними дахами, що зливаються з природою. Це не декорації, а справжні житлові оселі. Коли дивишся на них на тлі величезних скель і водоспадів, які падають просто в море, відчуття таке, ніби ти потрапив у світ скандинавських саг. Неймовірний контраст між суворістю океану і домашнім затишком. І в цьому, мабуть, головна унікальність фарерів. Вони жорсткі і ніжні водночас. І ще одна деталь – тут немає густих лісів. Через холодний клімат і сильні вітри дерева практично не ростуть. Натомість ландшафти прикрашають мохи, трави і неймовірно квітучі схили. І хоч комусь це може здатися пусткою, насправді саме ця дикість робить острови настільки привабливими. Ви наче опиняєтесь у місці, куди ще не встигла дістатися цивілізація, де все виглядає так, як сотні років тому. Мені здається, що саме завдяки цій особливості фарери і притягують мандрівників. Люди їдуть сюди не за теплими пляжами чи п'ятизірковими курортами, а щоб відчути цю автентичну атмосферу, запах морського бризу, звук хвиль, що розбиваються об скелі, і відчуття повної свободи. Знаєте, коли стоїш на обриві і бачиш перед собою лише океан, ти починаєш розуміти, наскільки ми маленькі у цьому світі. І якщо природа Фарерських островів вражає своєю дикою красою, то суспільство тут дивує своєю тишею. І я зараз не про пейзажі, а про рівень безпеки. Це місце, де можна залишити двері свого будинку відчиненими і бути впевненим, що нічого не зникне. Злочинність тут практично відсутня. Поліція вона є, але здебільшого для формальності. Це, напевно, одна з найбезпечніших точок на планеті.
А тепер найцікавіше. Єдина в'язниця на Фарерах зовсім не схожа на ті похмурі установи, які ми уявляємо. Це радше готель із видом на океан. Ув'язнені мають вільний доступ до природи, працюють, допомагають у господарстві і фактично живуть у спокійній, майже домашній атмосфері. І знаєте що? Утекти звідси ніхто навіть не намагається. Куди тікати? Навколо лише океан і вітер. Політика тут теж цікава. Формально Фарерські острови належать Данії, але мають досить широку автономію. У них є власний парламент, свої партії, свої внутрішні рішення. Данія відповідає за оборону та зовнішню політику, але в усьому іншому фарерці керують самі собою. І це дуже важливо, бо люди тут відчувають, вони нація зі своєю ідентичністю, своєю історією, своїм способом життя. Цікаво, що фарери не є членами Європейського Союзу, і хоч це іноді створює труднощі, наприклад, у торгівлі, та водночас дає їм свободу у вирішенні певних питань. Наприклад, найгарячіша тема – китобойний промисел. ЄС давно би його заборонила, але фарерці мають право самостійно вирішувати, що робити з цією традицією. Це викликає чимало суперечок у світі, та для місцевих це частина культури і способу виживання. А тепер поговоримо про гроші та про те, як фарерці взагалі виживають у таких суворих умовах. Виживання тут виглядає значно комфортніше, ніж можна уявити. Головна опора економіки – рибна промисловість. Океан навколо островів – це справжнє золото, лосось, оселедець, тріска – усе це не просто їжа, а величезний бізнес. Лише вирощування лосося приносить країні левову частку прибутку. І мова йде про експорт у різні куточки світу. Фарерський лосось відомий своєю якістю і коштує недешево. Та і зарплати тут, чесно кажучи, вражають. Середня ставка навіть у простих професіях стартує приблизно від 135 данських крон на годину. Це десь 20 євро. Працювати касиром у магазині чи прибиральником тут зовсім не соромно, бо доходи дозволяють жити цілком достойно. А ще на додачу високий рівень соціального забезпечення. Якщо ти захворів, якщо втратив роботу, система тебе підтримає. Звісно, ціни на островах високі, продукти, одяг, техніка – усе довозять, і це робить їх дорожчими, ніж, наприклад, у сусідній Данії. Але місцеві звикли до цього балансу – висока зарплата, високі витрати. І знаєте, що цікаво? Тут майже немає розкоші у звичному розумінні. Люди більше вкладають у просте і практичне життя, ніж у блискуче авто чи величезні будинки. Окремо варто згадати туризм. Хоча Фарери не можна назвати масовим туристичним напрямком, саме це й робить їх привабливими. Щороку сюди приїздить усе більше мандрівників, яких манять дикі пейзажі та тиша. Місцеві жителі заробляють на готелях, екскурсіях, маленьких кав'ярнях. І, до речі, туристи нерідко залишають чималі гроші, адже відпочинок тут не дешевий.
Тепер давайте глянемо на інший бік життя на Фарерах. Бо погодьтеся, рай – це добре, але навіть у раю є свої проблеми, і головна з них – відтік молоді. Наприклад, виростає хлопець чи дівчина на маленькому острові, де всі одне одного знають, де кар'єрних перспектив не так багато, а світ за горизонтом кличе. Багато молодих людей їдуть навчатися до Данії, і ось що цікаво, чимало з них так і не повертаються. Вони знаходять роботу, заводять нове життя там, і в результаті фарери стикаються з постійною проблемою браку молодих спеціалістів. Це одразу створює інший виклик – дисбаланс між чоловіками і жінками. Чоловіки частіше залишаються на островах, бо зайняті в рибальстві, фермерстві чи технічних роботах. Жінки ж більше прагнуть поїхати. І знаєте, до чого це призводить? До того, що фарерські чоловіки нерідко одружуються з іноземками з Філіппін, Таїланду, Індонезії. Це вже звичайна практика. І що цікаво, більшість таких шлюбів виявляються міцними. Місцеві традиції переплітаються з азійськими і виникає дивовижний культурний мікс. Діти у таких сім'ях ростуть двомовними, з двома культурами, і суспільство поступово стає більш різноманітнішим. Але попри ці зміни, фарерці дбайливо зберігають свої традиції. Наприклад, сімейні свята, національні танці чи культурні звички залишаються важливою частиною життя. Водночас інтеграція нових жителів проходить досить гармонійно. Соціальна система тут теж вражає. Наприклад, старших людей не залишають на призволяще. Для них є спеціальні будинки, де вони живуть у комфортних умовах, із медичним доглядом і турботою. Лікарні та клініки обладнані сучасно. А через складну географію навіть існує вертолітне сполучення для екстрених випадків. Тобто, якщо комусь стане погано у віддаленому селі, його швидко доставлять у потрібну лікарню. Це, до речі, ще раз показує, наскільки серйозно тут ставляться до безпеки і здоров'я. Та навіть із такою підтримкою життя на островах не завжди просте. Постійні шторми, ізоляція від великого світу, дефіцит розваг і вибору професій – усе це змушує людей замислюватися, чи варто залишатися. Але, як не дивно, саме ця віддаленість створює особливу цінність спільності. І, можливо, саме через це багато хто все ж таки повертається додому, розуміючи, так, тут складно, але тут справжній дім. Природа може бути вражаючою, економіка стабільною, але самі культурні традиції формують особливий характер цього місця. Почнемо з архітектури. Уявіть собі, будинок із чорного дерева, маленькі вікна, а дах повністю вкритий травою. І це не дизайнерський експеримент, а стара фарерська традиція. Такі зелені дахи допомагали утримувати тепло взимку і захищали від вітру. Сьогодні вони перетворилися на справжню візитівку острова. Але архітектура тут не завмерла у минулому. Поруч із традиційними будиночками стоять сучасні споруди, церкви зі скла і бетону, нові школи, концертні зали. Острови маленькі, але вони дивують гармонійним поєднанням старого і нового. До речі, середньовічні монастирі і дерев'яні каплиці тут збереглися настільки добре, що іноді здається, ніби їх побудували лише вчора.
Культура жителів тісно пов'язана з релігією. Місцева церква відіграє важливу роль у житті спільноти. Багато людей регулярно відвідують служби, співають у церковних хорах. І хоча релігія не диктує жорсткі правила, вона створює відчуття єдності. І от ми і підійшли до найсуперечливішої частини історії про Фарери. Бо погодьтеся, рай на краю світу звучить красиво, але тут є речі, які викликають шок і навіть обурення. Перша з них – традиція під назвою грінд. Це масове полювання на китів і дельфінів, яке проводиться вже багато століть. Цілі села виходять на берег, і вода у бухті буквально стає червоною. Для місцевих це частина культури, спосіб забезпечити себе м'ясом, що зберігали на довгі зими. Для туристів та зоозахисників жорстокість у чистому вигляді. І ось тут виникає конфлікт. Що важливіше – традиція чи сучасні етичні норми? Самі фарерці кажуть, ми не робимо це заради розваги, це частина нашої історії. Але погодьтеся, виглядає це все одно дуже жорстко. Але китобійство не єдина складність. Природа часом стає справжнім ворогом. Постійні шторми, сильні вітри, густі тумани можуть паралізувати життя. Літаки не літають, пароми не виходять у море, і тоді острови стають повністю відрізаними від світу. Ще одна несподівана деталь. На Фарерах є райони з панельними багатоповерхівками, типовий совковий стиль, тільки серед атлантичних скель. Це соціальне житло, яке будували у 20 столітті, і хоч воно зовсім не вписується в романтичний острів Овечих островів, для місцевих воно було шансом отримати дах над головою в непростий час. Цікаво, що на Фарерах є власні гроші – фарерська крона. Формально вона прив'язана до данської, але банкноти тут мають свій унікальний дизайн. Вони виглядають настільки красиво, що туристи часто забирають їх із собою як сувенир. Тож Фарери – це неймовірна краса і суворе життя, найнижчий рівень злочинності і традиції, які викликають міжнародні протести, сучасні стадіони і відсутність дерев. Це справжня суміш раю і боротьби за виживання. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!